Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ і заходила забрати замовлення в Розетці. Зараз покажу, що купила. В АТБ яблучок 3 штучки, це сортове. Дуже сподобались ці яблучка і потрошку беру. Ще картоплі набрала, нехай буде про всяк випадок. Ціна хороша і картопля хороша у нас. Ще помідорчиків коктейльних трішки набрала. Дуже гарненькі вони у нас, стиглі і смачні, аж солоденькі на смак. Не такі вже, як ті помідори, які великі продаються. Одну морквинку теж в холодильник нехай буде, коли суп надумаю варити. Також ківі для синочка. Вже він мандаринчики не хоче їсти. Тепер купую інші фрукти. І лимончик. Один. І так будемо їсти і до чайку буде. Так, набрала цукерочок, вже побільше взяла, щоб не мотатись кожного дня. Так, ось такі пастила яблуко-груша. Тут три однакових: чорна смородина і яблуко. Ось такі однакові. Вони такі кисленькі, смачненькі. Малина яблуко і полуниця яблуко, 6 штучок. Молоко ще докупила одну упаковочку від своєї лінії, 2,5% жиру. Серветочки ось ці. Не взяла в суботу, там була знижка, хоч і невеличка, але була. Я подумала, що мені не треба, а виявилося, що треба. Ну, сьогодні вже взяла за повну ціну. Так, печиво Марія, зараз на знижечках. Ось таке Ярич, дуже люблю його. І дві упаковочки печива до чаю від своєї лінії, однакові. Ось такі. І я подумала, у мене є згущене молоко варене, може, я навіть тортик не буду готувати, а буде це згущене молоко з печивом. Теж смачненько. Батон рум'янець 450 грамів. Сьогодні купила булочку, ось цей рулет із вишнями, захотілось, давненько вже не купувала, від Цархліб. Так, спагетті теж забула на знижках купити у суботу. Треба список писати, щоб нічого не забувати. Від Делюкс. Ну, наступної суботи теж вони будуть на знижці, і треба буде вже не забути. А повна ціна 50 з чимось гривень, я підпишу. А знижечка там 18%, здається. Ну, якась, але є. Для синочка ще сирочки купила. Один Мілупа без цукру, ось такий, і один Агуша Засинайко.
І у Розетці забирала замовлення ось такий наматрацник. Це водовідштовхуючий, ось так. Так, водовідштовхувальне покриття, просочення. Ось така тканина. Зараз його розкрию, покажу. Там є різні розміри, залежно від того, який вам потрібен. Від найменших до найбільших, і в дитяче ліжечко, і на великі ліжка. І зараз покажу, як він виглядає всередині. Так, показую, як він виглядає. Зверху ось така тканинка, як рушничок махровий, м'якенька, і написано, що це бавовна. А знизу ось така клейоночка, але вона не шуршить, тобто нормально буде на матраці. Я думаю, що буде добре, вона зовсім не шуршить. І така штука дуже зручна для тих, у кого є дітки. Застелив і все, і матрас буде чистий і сухий. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!